П'ять фактів про шлюб, які ви, можливо, не знали, а варто було б. Перше. Я думаю, буде цікаво в першу чергу дівчатам. Законодавець визначає, що шлюб – це зареєстрований органом державної реєстрації актів цивільного стану сімейний союз між чоловіком та жінкою, та зазначає про те, що проживання однієї сім'ї чоловіка та жінки без реєстрації шлюбу не є підставою для виникнення у них прав та обов'язків подружжя. Друге. Думаю, що зацікавить юних глядачів. Шлюбний вік в Україні встановлюється з вісімнадцяти років, але за заявою особи, якій виповнилось шістнадцять років, і виключно, якщо це відповідає її інтересам, право на шлюб може бути надано рішенням суду особі з шістнадцяти років. Третє. Ні рабству. В Україні не дозволяється примушувати чоловіка або жінку до шлюбу. Четверте. Сюрприз, сюрприз. В Україні дозволяється одночасно перебувати лише в одному шлюбі. І я навіть відчуваю, як дехто засмучується даній обставині. П'яте і на сьогодні фінальне. Враховуючи, що живемо ми в цивілізованому суспільстві, звісно, що у нас на законодавчому рівні заборонений шлюб між родичами.